Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Завжди є те, що нас об'єднує, наприклад, прагнення знати правду. Сьогодні ми разом про те, чи довела оборона Дебальцева марність сподівань на виконання Мінських угод. Чи справді є певний позитив у тому, що фактично Україна зазнала поразки? А можливо, це і не є поразкою.
Володимир Путін одразу після підписання угоди «Мінськ-два» прямо вказав, що загнав Україну у пастку. Її назва – Дебальцеве.
Представители руководства Украины полагают, что окружения нет, и поэтому они считают, что все пройдет достаточно спокойно. У меня изначально были сомнения. Если действительно такое окружение имеет место, то, исходя из нормальной логики вещей, те, кто в окружении, будут предпринимать попытки из него вырваться, а те, кто находится снаружи, будут предпринимать попытки организовать коридор для выхода своих окруженных военнослужащих.
І хоча експерти стверджують, що повного оточення таки не було, все ж мав місце так званий вогневий мішок, коли українські добровольчі регулярні частини з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого знаходилися під цілодобовим масованим обстрілом. Щоб унеможливити утворення справжнього котла, Генштаб ухвалює рішення відвести війська із Дебальцівського плацдарму. вісімнадцятого лютого про це заявив головнокомандувач президент України Петро Порошенко.
Поставлені завдання Збройні сили України виконали повністю. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні в Мінську під час переговорів і після Мінську. Ми змогли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів, сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано, вийшли повністю з бойовою технікою.
Українські воїни справді виходять з технікою і зброєю, але розповідають, що дорогою колони потрапляли під обстріли. Є убиті й поранені, яких не змогли забрати.
Вышли с боем. Многие, наверное, погибли, раненые. Ну, вон, пожалуйста, посмотрите, как раз выглядит. Танки прямой наводкой стреляли.
И люди погибали.
Командир добровольчого батальйону «Київська Русь» на позивний «Висота» каже, що вихід відбувався не під керівництвом Генштабу, а через координацію дій командирів.
Плана не было. Эта операция была спланирована группой инициативных офицеров, и все. Ни Генштаб об этом не знал, даже командование сектора об этом не знало. <laughs> Чем меньше знает штаб, тем лучше получается операция.
Ще досі українські військові виходять з Дебальцева. Зараз багато з тих, хто виходив сам, знаходяться у Артемівську.
Люди иногда выходят голые босые, то есть без формы, без каких-либо вещей вообще. И поток э, на сегодняшний день такой большой, что э, ни одна государственная машина с этим просто справиться не может.
Журналіст Юрій Бутусов у себе на сторінці у Фейсбуці повідомив дані, зібрані від командирів підрозділів. Встановили загибель ста п'ятдесяти дев'яти воїнів, сто вісімнадцять потрапило в полон, тридцять шість пропали безвісти. Але ці цифри зі зрозумілих причин не можна вважати остаточними. Так хто втрапив у пастку? Чи довела оборона Дебальцева, що бойовики та російські військовослужбовці-відпускники порушили угоду, підписану у Мінську дванадцятого лютого президентом Франції Франсуа Оландом, канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентами Росії й України?
Тож чи вдалося Україні, утримуючи Дебальцевську дугу, довести, що бойовики та так звані російські військові у відпустці порушили досягнуті у Мінську домовленості про припинення воєнних дій на Донбасі? Це запитання до експерта Олексія Мельника, співдиректора програм міжнародної безпеки Центру Разумкова і людини, яка, зокрема, була учасником миротворчих операцій в Організації Об'єднаних Націй. Вітаю вас!
Вітаю вас.
То що, хто потрапив у пастку, яка має назву вже в історії як Дебальцевська дуга або, як кажуть російські експерти, Дебальцевський котел?
Ну, насамперед, хотілося б сказати, от ті кадри, які ви показували на самому початку в заяві Путіна, то була досить коротка заява, і сам факт, що він е, згадав Дебаль, Дебальцевський котел, це, ну, я особисто це сприйняв як ультиматум. І очевидно, що Путін цим самим е, хотів сказати, що я вас там знищу. І як потім уже деякі там були витоки інформації, що він прямим текстом, тому що зрозуміло, що це було за зачиненими дверима, але він прямим текстом казав, що буде дві тисячі полонених і буде там п'ятсот вбитих. Тобто це те, що він планував, і зрозуміло, що він володів інформацією, оскільки там це вся ситуація повністю контролюється російською розвідкою, він володів інформацією, яка йому дозволяла робити такі висновки. Тому в підсумку можна сказати, що Е, Очевидно, що ну, це не можна назвати позитивом, але очевидно, що масштаби трагедії могли бути значно більшими. Те, що стосується доцільності утримання цього котла ще кілька діб, ну, мені важко судити, наскільки ця ціна може вважатися адекватною за те, щоб продемонструвати черговий раз світу, що та сторона не дотримується домовленостей. Тобто мені важко давати таку оцінку.
З огляду ще на той аспект, який теж прозвучав ось у цих словах, які ми цитували президента Російської Федерації, що він дуже чітко сказав, оскільки є така от певна кількість українських військових у Дебальцево, і оскільки їх будуть обстрілювати, іншими словами, то вони для того, щоб вийти, їм треба буде так само відстрілюватися. З іншого боку, тим, хто стоїть, сказав Путін, ззовні, треба буде підтримувати свої війська для того, щоб вони могли вийти. І це так само буде, може вважатися порушенням так званого режиму тиші. В принципі, міжнародні оглядачі, експерти кажуть, що найбільше можна говорити про те, що Росія порушила, не Росія, вірніше, а бойовики порушили режим тиші. Однак, якщо ми бачимо тих, хто офіційно робить заяви, то вони дуже обережні, або як українські, наприклад, представники Міністерства закордонних справ оцінюють їх як паузу, як прикру паузу, просто мовчать ті, хто підписував ці угоди. То, на вашу думку, чи маємо ми хоч якийсь політичний виграш від того, що от стільки-то, таку кількість часу військові утримували цей плацдарм, який уже знаходився в такій ситуації, що фактично там важко було сподіватися на якийсь прорив чи на розширення території, які би контролювали українські військові?
Стосовно Мінських угод, чи Мінськ-два, як його зараз називають, то я принаймні зараз не пригадаю, хто б оцінював ці угоди як успіх, значний успіх. Тобто з самого початку було зрозуміло, що вони провальні. Учасники Мінських угод, вони намагалися зробити...
Крім президента України.
Ну, я б теж сказав, що він намагався робити вигляд, що це був певний успіх. Якщо говорити про успіх коротко, то, на мій погляд, безсумнівний успіх є це звільнення наших військовополонених, яке стало можливим завдяки цим угодам. Решта, от перше, що насторожило після того, як з'явилися перші документи, які там підписували, Було незрозуміло не лише мені, як могли лідери провідних країн світу засідати дванадцять годин, і результатом цих домовленостей стало схвалення ще двох днів війни. Тобто зрозуміло, що вони ні про що не домовились, тому що це був би безсумнівний успіх, якби вони вийшли і відразу сказали, ми віддали команду всім зупинити вогонь. І такі можливості були в президента України і такі можливості були в президента Росії. Президент України теоретично це міг зробити, президент Росії, зрозуміло, що він цього не міг зробити і він не хотів це робити, тому що він не зацікавлений в припиненні цього конфлікту. Сьогодні єдиний товар, який він успішно продає, це мир або ж війна. І він, зрозуміло, що якщо він від нього відмовиться, тоді з ним взагалі перестануть розмовляти і рахуватися.
Якби режим тиші було оголошено зразу, то тоді треба було би, щоб українські військові залишилися на тих позиціях в Дебальцево, яких вони були. Так виходить?
Ну, звичайно, якби був оголошений режим тиші, їх не обстрілювали, тоді можна було б залишатися там, можна було звідти виходити. От, але я ж кажу, що для мене це був сигналом провалу переговорів, отой факт, що вони не домовилися про негайне припинення вогню. Тому що якщо е, Росія керує, і там були тим більше представники цих Л Н Р, Д Н Р, які, ну, себе називають лідерами, тобто вони претендують на те, що вони керують всім цим, е, зрозуміло, що вони могли віддати наказ. І мова йде не про те, що взагалі припинилась би стрільба, але припинилось би застосування важкої артилерії, тобто не було б таких численних жертв. Те, що стосується вашого питання, чи Україна політично з цього якісь дивіденди отримала, ну, це не стало ні для кого новиною, що та сторона порушує перемир'я. Ті звіти, які йдуть від спостерігачів О Б С Є, вони дійсно вони такі досить обережні, і зрозуміло, що вони, коли щось доповідають, то це, якщо вони чітко звинувачують ту чи ту сторону, то вони мають мати досить серйозні докази. І вони є час від часу, але, на жаль, зазвичай це така інформація, що не зрозумієш, був вибух, але ми не знаємо звідки.
Вже не кажучи про те, що представники О Б С Є спочатку і не пустили навіть в Дебальцево, але зате ми маємо свідчення воїнів українських, які виходили із Дебальцевського котла. І мій колега, журналіст Радіо Свобода Левко Стек, зустрічав українських військових і записував, знімав на відео те, що вони розповідали. Давайте послухаємо.
Наказ про відступ бійці отримали ще вчора вночі, однак досі окремі групи армійців пробиваються на безпечну територію. В селі Луганському натрапляємо на групу бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Солдати запевняють, що їх кинули на призволяще, і оскільки залишатись було вкрай небезпечно, відійшли від Дебальцевого, так і не дочекавшись дозволу командування.
Нам обіцяли, нас заберуть і нас обманули. Ми вирішили, бляха, таким чином вийти пішки.
Ми прийшли пішки до другої позиції. На другій позиції нас мали чекати машина, машини не було. І сьогодні зранку ми вирішили самі йти оттуда, бо якщо ми б не йшли, нам би було б дуже погано. І ми б тут зараз не стояли.
Останні дві доби були, був дуже-дуже плотний вогонь. Це все було, працювало по нас артилерія. Лупили з усього. З градів, блядь, з мінометів лупили, з танка лупили. Окопалися вже, метрів вісімсот від нас вирили окопи для танків. Що ми би ще постояли там сутку, то просто з нас би зробили, як то кажуть, м'ясний фарш.
Трасою Артемівськ-Дебальцеве мчать кілька танків, частина з них несправні. Військові теж щойно з оточення. Виходять тільки тепер, бо вчора прикривали основні колони. Сепаратисти обстрілювали техніку, тому танкісти змушені були залишитись на своїх позиціях, щоб прикрити товаришів.
Выезжали по команде старших, если были разведчиками замечены группы, движущиеся наш, мы выходили наперед на прикрытие, простреливали. Простреляли и по нам, но дали хлопцам отойти.
Потеряли дві машини. Все остальные он на буксире, хто, хто поломаний, хто это. Ураганы, минометы, танками крыли, короче, грады, ну, полностью весь набор тяжелой артиллерии.
Лев Костек для Радіо Свобода з Донеччини.
Ці кадри і інші, зняті українськими журналістами, свідчать, що українські військові таки вийшли зі зброєю, вивели техніку, яку змогли, але також вони і свідчать про те, що застосовувалися фактично всі види важких озброєнь щодо української армії. Пане Мельник, чи могло, на вашу думку, Дебальцево, його оборона стати підставою для того, щоб Україна отримала озброєння від країн Заходу, якого так не вистачає українській армії?
Питання це обговорюється, і я не думаю, що Дебальцево відіграло якусь вирішальну роль. Тобто це ще один був, от ще одна з таких крапель, можливо, на користь ухвалення такого рішення. Дивлячись на ті кадри, на ці кадри, я хотів би звернути вашу увагу ще на один момент. Президент, коли рапортував про вивід військ з Дебальцева, він сказав, що це був плановий вивід, і він сказав, що, це, що звідти вийшли наші військовослужбовці з технікою. Як для мене, це сигнал того, я, я ну, хочу вірити, що президент був чесним. Але це для мене сигнал того, що ті, хто його інформує, вони скривають від нього справжню інформацію. І от також в тому, що говорили...
А яка справжня інформація?
Я її теж не знаю, цю справжню інформацію, але коли ми слухаємо бійців і те, що вони говорять, і потім є, є ж ваші колеги-журналісти, в тому числі зарубіжні журналісти, в мене є, ну, мабуть, з десяток журналістів авторитетних видань, американських, британських, французьких, які там були до того, після того. І вони кажуть про Кількість техніки, яка була покинута, в тому числі була інформація про те, що був там захоплений найсучасніший антимінометний радар. Тобто це свідчення того, що виведення не було настільки плановим, як це доповідали президенту. І ще одну дуже цікаву фразу сказав один з бійців про те, що його оцінка ролі Генштабу і командирів. Тобто тут є певний позитив в тому, що дійсно наші командири зараз на рівні тактичному, оперативному навчилися воювати, і вони разом зі своїми бійцями, і вони, мабуть, це їх успіх в тому, що вийшли з такими, ну, будемо казати, не можна сказати мінімальними, але з таким рівнем жертв, а не значно більшим. А претензії досить часто, я думаю, не обґрун... досить обґрунтовано все-таки звучать в адресу Генерального штабу.
Про те, наскільки плановим був вихід і що думають про це бійці, ми поговоримо трохи пізніше. Це програма «Ми разом», я Ірина Штогрин, і ми говоримо про те, наскільки оборона Дебальцевської дуги була важливою для того, щоб Україна ще раз довела, що бойовики і проросійські сепаратисти насправді порушують весь час усі домовленості, навіть якщо вони досягаються за участю і підписуються президентом Росії, президентом України і очільниками провідних країн Євросоюзу. У студії у нас співдиректор програм міжнародної безпеки Центру Разумкова, військовий льотчик колись Олексій Мельник. Пане Мельник, ви людина досвідчена, ви навчалися за кордоном, ви знаєте, що таке військові дії, що таке воєнна, воєнна справа, що таке взагалі армія. Якщо оцінювати те, наскільки бойовий дух бійців є важливим фактором для того, щоб виконувалися поставлені командуванням завдання, то чи можете, як ви оціните, скажімо, той бойовий дух, який панує зараз в Збройних силах України?
Мені важко оцінити бойовий дух, який панує, тому що е, це треба бути там на місці серед бійців. Ті бойові дії, які я колись там, е, можна сказати, брав участь в миротворчій операції, чи там, коли я був в районах, де велись бойові дії, Ірак, наприклад, в Конго, це жодним чином не можна порівняти з тим, з чим зараз зіштовхуються наші бійці, які воюють в так званій зоні АТО. Але найголовніше в будь-якій ситуації в армії те, що заставляє солдата підніматися в атаку, те, що заставляє його стояти, це крім якихось Безперечно, важливих ідей патріотизму – це відчуття ліктя і те, що він повинен захистити свого товариша, і він повинен бути впевнений, що його не кинуть в разі поранення, його не кинуть в оточенні. Можна по-різному, скажімо, оцінювати об'єктивність того, про що говорять бійці. Тобто рядовий бієць, він міг і не знати команди, яка надійшла по вертикалі. Наприклад, до нього просто могла це не дійти команда. Але в будь-якому разі такого не повинно бути. Тобто він повинен бути, перше, поінформований, по-друге, він повинен бути впевнений в тому, що держава не кине, як там на лінії фронту, так і після того, як він звідти вийшов.
Я, власне, тому і поставила вам це питання, оскільки те, що ми бачимо у різних містах, куди повернулися люди, яких відпустили у відпустку чи на ротацію, які вийшли з Дебальцевського котла, то вказує на те, що моральний дух у них зараз, моральний стан дуже важкий. Не знаю, який, як бойовий дух, але от коли слухаєш людей, які ем, тільки вийшли, які зараз перебувають у, у Артемівську, які повернулися до себе додому, то це приблизно дуже схоже із тим, що почула моя Олена Гурмач, яка зустрічала бійців з-під Дебальцева у Кіровограді.
Я выходил из Дебальцева, поселок Новогригорьевка, там есть поселок восьмое марта, железнодорожное депо, мы там были. Мы сами прорвались с боем. Они не ожидали, что мы выйдем живыми. Мы когда приехали в Артемовск, нам говорят, а мы вас не ждем. Почему вы сегодня приехали? Вы сдали позицию, вы дезертиры. А что, а с чем оставаться, если у нас осталось у каждого по порошку магазина патронов и по гранате, чтобы себя взорвать? Больше нечем у нас было воевать. У нас многих взяли в плен. Слава богу, за эти два-три дня половину вернулось. Много лежало двухсотых на полях. Много машин не доехало, с ранеными взорвали. Поэтому пока это количество неизвестно. Никакого коридора не было, никакого не запланировано, этого ничего не было. Если бы мы ушли и через час село Новогригорьевку сравняли с землей, минометы, грады, ураганы. Там ни одного дома практически не осталось в живых.
Чи можете, пане Мельник, от як експерт, оцінити, якби справді жодного планування цієї операції по виводу військових з Дебальцева не було, чи була б такою кількість жертв, чи вона могла бути б іншою?
Я, я впевнений, що е, певне планування є, тому що військові вони завжди планують кілька сценарій розвитку подій. Є інші проблеми, про які, мабуть, не так часто говорять. Е, Те, що в нас Є пробле-, є досить серйозна проблема професіоналізму на найвищому рівні командування. І вона до певної міри об'єктивна, тому що двадцять три роки незалежності, ми всі знаємо, армію розвалювали. Друге, це те, що ті зараз генерали, які, вони виро-, які командують, вони виросли в с-, в мирній обстановці, тобто вони не мали можливості повноцінно брати участь в навчаннях. І все це воно зараз дається в знаки. Бойова підготовка ще тоді, коли я служив, от вона постійно йшла шляхом спрощення. Тобто вона була настільки умовною, що ну, важко було уявити собі, що ця армія колись зможе воювати. Але от зараз я хотів би дуже важливу фразу сказати, і в тому числі в адресу наших бійців. Тиждень назад я говорив з одним американським військовим, колишнім військовим, який мені сказав, ну, буквально от це було настільки відверто, він каже, в нього було абсолютне захоплення тим, що роблять наші військові, тому що на тій техніці, яка вони є, з тим озброєнням, яке в них є, він, він просто от, ну, представник найкращої, найсильнішої армії світу, він був щиро здивованим, як взагалі можна отримувати такі перемоги. Тобто,
Чи є, на вашу думку, серед тих бойових командирів, які пройшли вже через Донецький аеропорт, через Іловайськ, через Дебальцево тепер, ті, хто міг би очолити, наприклад, Генштаб або працювати в Генштабі?
безумовно, є, але ми повинні також розуміти, що для того, щоб підготувати командира взвода, потрібно чотири-п'ять років. Для того, щоб підготувати командира полка, потрібно ще принаймні років десять. Тому що це, це все йде зростання його професійного рівня і не залежить від того, чи він закінчив академію чи ні.
У нас нема, на жаль, цього часу і в історичний момент, і у нашій програмі.
Тобто це тривалий процес. У нас немає цього часу.
Дякую вам, пане Мельник, за участь у програмі «Ми разом». І на прощання лише нагадую, що у нас є багато спільного, зокрема те, що ми хочемо знати правду. На все добре.